Друзі, вітаю! Сьогодні перше липня. перше липня. Давайте разом подивимося на новий місяць в календарі від Каті. Ось так виглядає липень. І написано «Щастя вже є всередині кожного». Клас, мені дуже подобається таке яскраве це сердечко, таке класне. Це, мабуть, гранат, не знаю. І я сіла сьогодні знімати підсумки червня, зняла я те відео, яке вийшло ну, на десять хвилин. І подумала, що це якось несерйозно. І, можливо, це знак того, що потрібно знімати такі міні-влоги тижневі, як я давно і хотіла. Не знаю, що з того вийде, але давайте спробуємо. І ми подивимося на е, вишивку, яку я зробила в червні. І це, звичайно, Mill Hill, який ось перед вами. Е, замість червоної машинки червня в мене був такий будиночок для машинки, а точніше гаражик, а точніше це сто доларів від Mill Hill. Зараз подивимося, що це за набір був. Це Harvest Barn, Autumn Harvest колекція. І ось прев'ю, і ось мій результат. Я його оформила в магніт. Це магніт не той, що був в наборі, а я просто придбала в магазині в нас рукодільному. Мені подобається результат, мені, як завжди, не подобається процес. Я послухала пораду, що краще вишивати Mill Hill на тканинки, але для цього маленького проєкту я не хотіла замовляти ем, тканину та робити ще одне замовлення на пошті. Тому ем, вирішила все ж таки вишити на папері. І, можливо, вже наступний Mill Hill, якщо я надумаю вишивати такий більший формат, вже буду вишивати на тканинці. Мені тут нереально подобається цей гарбузик, він так круто сяє. І зараз цей магніт в мене вже висить на холодильнику, і дуже гарно від сонця, від світла е, сяють ось цей бісер червоний і жовтий. Тут він на відео так не сяє, як він класно сяє на холодильнику. І свій минулий Mill Hill, такий гарбузик із такою класною бабкою. Це подарунок від Тані Лаби. Я теж оформила таким самим магнітом, і тепер вони разом, ось така серія гарбузиків ніби висять на холодильнику. Мені дуже подобається. Результат подобається, процес не подобається. <laughs> Але вийшло цікаво. Оця копичка сіна взагалі милота. Ну і трактор. Зелений цей бісер мені дуже подобається. І ось цей чорненький. По залишкам всього залишилося. Я тут ще чорну нитку вкрала. Бісер, все було, схемка. Оцей магнітик залишила, що був в наборі, десь ще використаю. Тому, ой, тому ось таких маю тепер два магніти. Це вам показала. Що я вам ще хочу показати? Значить, сьогодні перше липня, і на перше липня в мене відшитий Shepherd's Bush.
В ось такому вигляді. В червні я приділила йому досить багато уваги. В тижні стартів я вишила лише ось цей такий сонце, місяць, зорі. І тут додала цю пані, перейшла перш на неї, потім по колу йду і вишиваю цих овечок. Тут уже буде хлопчик, ще овечки і дівчинка. Ось таке прев'ю. Як бачите, в мене дуже відрізняються кольори. Я вже не хочу розбиратися, чи це через те, що я вибрала інші нитки, чи через те, що тут так відфотошоплено, я не знаю. У мене вже буде такий результат, втретє я його перешивати точно не буде. Схемка тут така намальована від руки, і ось це рахувати ще те задоволення. Але перенабору в мене ніякого немає, я вишиваю просто по цій схемі. Не знаю, чи буду я робити ось ці одиночні всі елементи. Я хочу тут пустити отак теж декілька рядів паспорту, а потім оформити в квадрат. Це в мене поки такий план. Вишию всі хрестики, поперу тканинку і потім буду вишивати бекстіч та бісер. Тут має бути за схемою мережка, але я її не буду робити. Я тут прощу якісь підвісочки, я так собі думаю. Хрестики, можливо, не сильно рівні, я дуже затягую нитку, я знаю. Є в мене таке. Надіюсь, після прання воно буде більш гарно. Тут трохи ці елементи, вони такі класні, бачите, ось ці квіточки, сердечка, але вони дуже губляться на цьому кольорі, такому оливковому, брудному, там де ці кольори саме овечок, це три відтінки ді ем сі. Ну, але я кажу, вже буде так. І дуже надіюсь, що в липні та я його закінчу. Правда, в мене вже ці ниточки закінчуються, треба ще дозамовити. А так як у мене є один магазин рукодільний в Шепетівці, ну дякую і на тому, це моєму рідному місці, де я зараз проживаю. І там вже ді ем сі по двадцять п'ять гривень. І я там ходжу, купую, коли мені дуже треба, знаєте, на якісь робочі проекти. А ось так купувати кожен раз муліне по двадцять п'ять гривень, коли ти знаєш, що воно є на, на моці в магазинах по тринадцять-чотирнадцять, то трошки жаба душить. Поки це все дуже простий процес, дуже. Це, тому я його і відшила так багато, я його беру ввечері, ну, така відпочивалочка. Це вам показала, Mill Hill показала. Ще покажу, що в червні в мене вишивався цей проєкт «Донеччина на чорному». Одну таку вишивку я вишила і відправила клієнтці без оформлення, тому що вона попросила суто вишивку на тканині, відправити їй тканинку, і вона буде сама оформляти. А цю другу таку ж почала на наявність, але, як бачите, ще не закінчила. Це наша схема «Донеччина на чорному». Чим більше я її вишиваю, тим більше вона мені подобається насправді.
І так класно, з білим, і просто коли червоне теж класно. Чорна муранко, все стандартно, тридцять другий каунт. Теж планую в цьому місяці її закінчити і відправити на оформлення в багетку. А ще я вам покажу, на якому етапі маки. Макам досталось не менше уваги, тому що щось з ними не так. Чи зі мною не так, з ними все так, мабуть, зі мною не так. Вишивала я тут трішки ромашки, трішки серединки. Тут все дуже просто. Хрестик в дві нитки, хрестик в одну е, нитку, е, напівхрест дві нитки, ну все. Але щось я не знаю, якийсь день я сіла порахувала за... Е, сіла порахувала за, як це вам сказати, зараз скажу, за фантостіч, та, що мені треба, щоб вишити до першого вересня, як я хочу, вишивати в день з п'ятсот двадцять хрестиків. Дотримувалася цього плану всього декілька днів, а потім здулась. І це дуже погано. З дисципліною в мене все страшно погано. І ця вишивка цьому лише доказ. І ніяк я її не поборю, поки вона виграє в цій битві. Хотіла б вже вишити, оце вже чотирнадцять відсотків, до речі. Я вже думаю, ну вишию хоча б в червні оце повністю елемент тут, що тут не так багато залишилось деталек, щоб перетягнути пяльця. Ну, і цього не зробила. Да, це такий мій фейл, цей проект мене добиває, але я маю його зробити. Це буде подарунок моїй мамі. І, звичайно, знову це муранко, цей колір. І чому я за нього сказала, я ж вам не пояснила спочатку. Ця тканинка, це щось фантастичне, тому що ось я ще маю таку річ. Ви бачите це вперше. Це перший пробний варіант, е, невдалий. А це вже щось ближче до того, що я хочу отримати. Це буде нова схема від Movchan Embroidery. В моїх улюблених кольорах. Я ще тут дуже хотіла додати червоний, ось такий, як мій манікюр. Мені вже пора йти міняти. Е, але додаю червоний, і асоціації в мене виникають не дуже хороші. Я думаю, що ви розумієте, про що, якщо ні, то дуже добре. І ще не знаю, чи я додам сюди червоний, чи ні. Це мої улюблені кольори: блакитний, синій, чорний, коричневий. Це моя улюблена палітра. І тут я вперше використала ниточки ді ем сі Ecovita, і вони фантастично класні. Вони такі теплі, вони такі затишні. І мені так подобається, що вони ось такі рельєфні, а тут набирування муліне, і воно так рівнесенько, а це над ним. Ну, я в захваті від поєднання цих ниток. Цей колір я заміню, тут буде мультикольор коричнево-синій. Я вже замовила мій фльор, завтра має прийти. І я буду відшивати цю схемку по-новому, врахую недоліки, які тут є, зміню, заміню.
І надіюсь, що в липні в мене вийде ця схема вже в продаж. І вона вам сподобається, і ви теж будете її вишивати. А поки я ще експериментую, підбираю елементи. Оця мені дуже подобається. Мабуть, її залишу. Тут е, чорний і коричневий. І тут теж чорний і коричневий. Не дуже видно цю різницю, але мені так подобається, я не знаю. Ось цим центральним елементом я дуже задоволена. А ось цими навколо ще треба попрацювати. Не дуже мені подобається, що цей елемент такий довгий. Я спочатку робила, бачите, менше, потім додавала. Я ж кажу, тут ще роботи і роботи, багато порю, шиєш, пориш, шиєш, пориш. Це як пазл, який ти сама складаєш і сама придумуєш на ходу. Ось так створюються мої схеми. І подивимось далі, що з цього вийде. Дивимося, що в нас виходить по схемі. Як мені подобається. Ну, кольори зараз вам не такі, якісь такі бліклі. Оцей перехід нитки, він ідеальний. Я тепер шкодую, що я по плану, ну, за своєю задумкою, хочу додавати цю нитку. Де вона? Ось цей мультиколор ді ем сі. Хочу додавати її тільки в курячий брід, бо вона дуже класна. Дуже. Поки так, ідемо далі. Ідемо далі, додали коричневу ековіту. Це ще все як було на попередній. Ну, з цієї не було ромба цього, я його додала. І буду далі вишивати. Клас. Оці чорні гілочки я зараз буду пороти. І це повний фейл, бо від них залишиться слід, і я їх вишила неправильно. Я неправильно порахувала, де вони мають бути. Ой, поримо. І ось так майже увесь час. Да, лютий? Лютий. А працювати хто буде на кормик? Працювати. Працювати ти будеш? Хто там? Ти будеш працювати чи ні? Ні? Не будеш працювати? Ти хочеш костомашку? Хочеш кісточку? А що ти ще хочеш? Ковбаску? А гуляти? Гуляти? Ну, я зараз зайнята, сонечко. Да? <laughs> Як це витримати? От я отак сижу, а він тут сидить і дивиться на мене цими очима сумними. П'ята вечора, я хочу спати, а поки подивіться на проміжний результат. Я ще сходила сьогодні на манікюр. Дивіться, який класний. Мені нагадує е- малинове варення. Так от, вишивка. Поки так. Зробила та вже майже все по-новому, ніж було на попередньому варіанті, правда? Поки мені подобається.
Отак от. Добрий день, показую, як продовжується робота над схемою вже наступний день. Я вже п'ю другу каву, і фантазія моя вже на нулі. Здається, дивишся дев'ятнадцять сантиметрів діаметр, це так небагато, а як починаєш заповнювати елементами, думаєш, що вони такі великі, ці пяльці, і так кожного разу. Ось з цієї сторони гарно, дивіться, який об'єм. А там перший варіант, хоча це вже був другий, це третій. Надіюсь, це вже буде фінішний. Додала листочки, ще більше е, ліній мультиколором. І поки, поки ще над нею працюю. Ось так от. Дала я червоний колір, і мені дуже подобається, як з ним виглядає. Е, ці ромбики дуже класно, прям так, як я хотіла. Ось курячий брід червоним. Це фіаско. Зараз буду забирати. Вже вечір. Я в захваті. Я ж казала, що треба додати червоний. От я його додала і все заграло, вся схема заграла. Це ще не кінець, як ви бачите, ще робимо, робимо, пробуємо, розпорюємо. Але червоний, ну, ну просто ідеально. Надіслала Антонові, нашому дизайнеру. І він сказав, що дуже круто. Значить, так і залишаємо. Ранок суботи. Це що? Це готова вишивка! Це нова схема. Ну, не буду ж я вам всю показувати, спойлерити, та? Треба дочекатися гарних фото від Юлі, яка фотографує всі мої вишивки, всі мої схеми. Зараз буду розбирати тут оце от все. І записувати номера ниточок. Дивіться, який в мене є класний блокнот. Це мені колись подарувала колишня сусідка. І тут така класна наклеєчка, да? В тему дуже. Хоча це так давно було і до сих пір актуально, на жаль. І кольори, ну ви розумієте, да? А зараз я вам ще покажу, в чому я одягнена. Бачите, в мене навіть одяг під нову схему з таким сердечком і темно-сині штани. Все, все як має бути. Брала я всі нитки, тут в мене намистини, наклейки від Little Stitch. І скільки в мене з'явилось ековіти, клас. Тут ще такий один колір гарний є, оцей, який я не використовувала. Дуже гарний. Треба буде десь його наступну схему, можливо, взяти. Червоні. Це всякі таке маліни, що треба розібрати. Все біле. Це ще лежить від вишивки Донеччини на чорному, яку я ще так і не закінчила. Скарби.
Вітайте в сім'ї нову схему! Тільки закінчила оформлювати виворіт. Гляньте. Краса. Ой, як мені подобається. Тут, тут тільки ультразвук підійде просто. Я в захваті. Вже дуже хочу, щоб Юля пофоткала. І ми запустили цю схему в продаж. М-м-м, клас. Клас, клас, клас. І це буде останнє включення в цьому відео. Сьогодні вже сімнадцяте липня. М-м, готова нова схема, яку я вам зараз покажу. Але давайте почнемо не з схеми, а з Shepherd's Bush. Ось майже готова вишивка. Тут трішки я не дошила деякі елементи, треба замовити ниточки. Вже буду замовляти разом з всім бісером та і дошивати бекстіч. Всі декоративні елементи я її попрала. Хрестики розпушилися, мій пес гавкає. Мені дуже подобається таке класне коло. Вже багато разів показувала вам цю вишивку, подивимося наступного разу, я надію, вже коли буде все, все готово. Це відкладаємо. Ще подивимося, що трішки, трішки додалась вишивка на маках. Ну, майже й непомітно, да, я тут трішки дошивала внизу. Я, знаєте, що все... А, тут дошила. Я все-таки зрозуміла, чому вона мені так тяжко йде. Мені не подобається, що вона ось так частинами в пяльцях. Я хочу раму, замовити раму таку велику. Це вишивка шістдесят на сорок, здається. Десь таку мені треба замовити раму, оці пяльця рами я маю на увазі, без станка. І натягнути повністю, і щоб я вишивала так суцільно одним кольором все відшив, і потім іншим кольором. Я думаю, що це пришвидшить мені роботу. Ось в мене тепер таке завдання знайти таку раму. Якщо ви знаєте, що мені підійде, будь ласка, напишіть в коментарях, мені то це дуже треба, я буду вам дуже вдячна. Гарні, дивлюсь, такі ці класні такі коробочки. І головне, що я вам хотіла показати, готова схема, яка вже в продажі, яку ви можете завантажити і вишивати разом з нами. Схему ми назвали «Чорне море». Я є назви Антона. Мені дуже сподобалося, і я вирішила, що таке буде. Це тепер наше Чорне море. Також я зняла два відео додаткових, які доступні за посиланням, ви їх можете завантажити в пі ді еф-файл, який ви отримаєте, та при замовленні цієї схеми. Там одне відео про курячий брід, як я його вишиваю, а друге відео такі різні підказки, деталі про взагалом всю вишивку, техніки, нитки. Переходьте за посиланням, посилання залишаю внизу на цю схему і на всі наші схеми.
І на сьогодні це все. Ось так пролетіло дуже швидко. Половина літа. Надіюсь, у вас вона була досить активна, цікава і ви всі в безпеці відносній, да, як це може бути зараз наш час. І все з вами і з вашими рідними добре. Дякую вам за увагу. Чекаю вас в коментарях. І до зустрічі в наступному відео.